Ситуація, коли в машині лежать машини. Ще є стабілізатор. Завезло три стабілізатори, інвертор, два акумулятори і шафа для акумуляторів. Тут будемо розміщувати. Це ще намалюємо. От вивід під стабілізатори є. Десь ще тут інвертор підключимо і шафу поставимо. Замовляйте, з нами будувати легко. Дивіться, як ми будемо ще підключати. Тут у нас ще буде бензиновий генератор з АВР, який буде запускатися, коли акумуляторні батареї вже будуть сідати для зарядки батарей. А в основному будемо працювати від батарей, а не від генератора. Генератор у нас буде резервний. А цей інвертор у нас поїде і акумулятор на інший об'єкт.